У сучасному світі є безліч місць, куди можна влаштуватися на роботу з психологічною освітою. Найбільше затребувані такі фахівці в освітній сфері. Користуються попитом знавці людської душі в кадрових службах організацій та консалтингових агенціях. Не обходяться без психологів і різні силові відомства, зокрема Міністерство з надзвичайних ситуацій, протипожежна служба, військові частини. Потрібні такі фахівці в кризових центрах та осередках психологічної допомоги, а також медицині, політиці, рекламі. А ще психолог може займатися науковими і прикладними дослідженнями в науково-дослідних інститутах, лабораторіях, агенціях соціологічних досліджень. Є також можливість зануритись у підприємницьку діяльність, приватну практику. Таким чином, область застосування психологічних знань є широкою, і у цьому змогли переконатись нинішні студенти соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка, на зустріч з якими завітали випускники, магістри минулих років.
Це перший випуск, перший випуск соціально-психологічного факультету. Магістри а, знайомляться із нашими студентами і розповідають їм про те, що вони досягли за той період, а пройшло майже десять років з моменту випуску. Дуже важливим є те, що студенти можуть побачити, наскільки різноплановою може бути робота психолога, тому що ну, так дуже часто зустрічається з тим, що студенти думають, що робота психолога – це тільки робота у школі. І е, сьогодні е, наші випускники продемонструють і розповід... розкажуть те, що м, робота психолога потрібна скрізь. Да? Це і е, робота в міліції, це і е, робота в центрі розвитку кар'єри, це і робота з дітками, які мають особливі потреби, це і е, робота в організаціях, громадських організаціях.
Випускниця факультету Тамара Поліщук нині успішно реалізовує свої знання, працюючи у Центрі розвитку кар'єри одного з університетів.
Моєю метою було це надихнути студентів, надихнути бути активними, активно будувати свою кар'єру, саме у сфері психології. Оскільки я займаюся побудовою кар'єр молодих фахівців, я їм розповіла, які, в яких саме сферах вони можуть працювати і що їм потрібно зробити для перших професійних кроків, як скласти своє резюме, де вони можуть шукати свою першу роботу, і в першу чергу, як займатися тією справою, які вони люблять, а не тією, де просто вони можуть заробляти гроші. Здебільшого питання стосувалися, там, якою зарплатню вони можуть отримувати, на яких посадах вони можуть працювати після закінчення університету, і де саме можна шукати роботу, в яких компаніях, в яких сферах. Я зараз працюю в Центрі розвитку кар'єри одного з університетів. Я є практикуючим психологом, я дуже люблю свою роботу. І зараз я знайшла себе і допомагаю молодим фахівцям також знаходити себе у своєму професійному житті.
Інший випускник Юрій Андрієвський застосовує свої психологічні знання у поліції.
Я розповім, е, як випускник даного вузу і конкретно цього факультету, розповів студентам про те, що е, про можливості після закінчення цього вузу, тобто, щоб не зациклювалися е, конкретно на професії психолога, тому що це е, знання ці можуть з- знадобитися в інших галузях е, нашого життя, в тому числі і поліції. Навів е, конкретні приклади, які в мене в моїй службовій діяльності е, зустрічалися. Зокрема, наприклад, е, в моїй діяльності я в свій час працював в кримінальній міліції в справах дітей, і в роботі з дітьми ну, досить е, суттєво мені е, допомогли ці знання, які я отримав з психології в даному вузі, адже це така категорія, е, з якою треба мати певний підхід, е, зрозуміти їхні потреби, бажання і так далі. Тому ці знання мені е, також там е, досить згодилися. І також робота з людьми, в тому е, прийом громадян я в свій час здійснюю, е, приймаю повідомлення по телефону в, в, в своїй діяльності, е, тобто як підмінний черговий часто залучаюсь до чергувань. І також, коли приймаєш повідомлення від людини, е, також е, необхідні певні знання психології, щоб е, правильно людину вислухати, е, підказати, можливо, щось, заспокоїти її, поки наряд поліції виїжджає на виклик. От, тобто знання психології тут також потрібні. От е, я конкретні приклади студентам наводив в своїй діяльності. І проте наголошую, що в кого є дійсно покликання до цієї роботи, яка також е, досить цікава, багатогранна, е, то в принципі є можливості працювати в органах поліції.
Спілкування з Юрієм Андрієвським зацікавило роботою у поліції і першокурсницю Катерину Зарембу.
Дійсно, зараз ну, пройшли реформи в багатьох містах щодо нової поліції, і досить актуальна вона є на даний момент, тому я вважаю, що це трохи змінило мої погляди на моє майбутнє, адже мене зацікавила ця ну, професія в подальшому, ну, працювати психологом в поліції, то це дійсно перспективна ну, зараз робота.
У кожного студента, майбутнього психолога, свої очікування і плани.
Я себе уявляю, скажімо, да, тут, мабуть, консультантом, я хочу займатися приватною практикою, ну і те, що мені дуже подобається. Але насправді старт, він може бути зовсім іншим. І зараз нам саме даний коуч-тренер намагається пояснити, наскільки е, наші очікування можуть не збігатися і що для цього робити, як уникнути, по суті, тих помилок, які робили інші тренери раніше. І що для цього, ну, що починати і що потрібно для цього робити. Е, перше моє враження те, що потрібно навчитися працювати з малого, тобто е, наскільки ми всі хочемо великих зарплат, ми всі хочемо, да, одразу бути, скажімо, директором, ми одразу хочемо бути керівниками, да, це нормально, ми амбіційні, да, особливо студенти активні вже після університету. Але насправді ми розуміємо, для того, щоб бути хорошим керівником, хорошим директором чи, скажімо, просто навіть дуже гарним тренером, да, тобто потрібно набувати практику. Досвід ми можемо навіть отримувати прекрасний досвід навіть за звичайних школах, і це він є безцінний цим. Тобто ми працюємо на своє резюме. Це, ну, така безцінна інформація, яка, по суті, в принципі, відкрила мені на очі, да, що таке стартап, що таке, да, як потрібно починати. І, в принципі, да, у мене вже є деякі плани на майбутнє про те, чим я хочу займатися і як я собі буду будувати своє майбутнє.
Валентина Юсупова, ще будучи студенткою, активно займалася громадською діяльністю. Продовжила вона цю справу і після закінчення навчання в університеті, очоливши студентський польський клуб.
Будучи студенткою соціально-психологічного факультету, я отримала можливість роботи в громадській організації «Полонійній». І, власне, зустріч моя зі студентами сьогоднішня була їм передати досвід, передати інформацію, що, будучи студентом, навіть на другому курсі, можна поєднувати навчання з роботою. Що в майбутньому мені дуже допомогло, бо я в напрямку громадської, громадської роботи далі продовжила свою роботу. Так як на сьогоднішній день я є голова громадської організації «Студентський польський клуб», і студентами ми більш докладніше зупинились на тому, в чому, де вони можуть брати участь, де вони могли б виїхати і яка наша в цьому допомога може їм бути як студентам. Студентів цікавило, як можна виїхати на стажування, чи обов'язково для цього мати знання польської мови, чи обов'язково мати характеристику від якоїсь громадської організації. Звичайно, скажімо, не обов'язково мати, скажімо так, знання польської мови, якщо це говорити за стажування в Польщі. Але якщо студент виїжджає, я буду говорити Німеччина, Польща чи в інші країни, то все одно має знати мову хоча б англійську. Тому що він на стажування йде не навчитися мови вже, так, а навчитися досвіду, який допоможе йому в його подальшій професійній діяльності.
На соціально-психологічному факультеті налагоджено тісну співпрацю з польськими колегами. Відбуваються спільні семінари з обміну досвідом, тренінги, науково-практичні конференції. Викладачі Польщі приїздять систематично та охоче діляться з психологами Житомира своїми напрацюваннями.
В рамках співпраці соціально-психологічного факультету із громадською організацією «Студентсько-польський клуб» у нас на факультеті організовані такі зустрічі. І сьогодні ми зустрічаємо гостей з міста Варшави, Польща. Це пані Магдалена Зилік і пані Христина Тереза Панас. Потрібно відмітити, що пані Магдалена, вона працює саме з студентами і вже не перший рік, а приїжджає до нас вдруге. Минулого року вона відвідала із майстер-класом по психодрамі для студентів. Сьогодні вона проводить культурні такі освітянську програму, спрямовану на ознайомлення нас із культурною спадщиною наших сусідів країни Польщі. Саме пані Христина Тереза Панас працює на сьогодні із нашими викладачами, психологами. Ми ділимося досвідом в рамках психології, а також більш детально розглядаємо питання, що стосуються клінічної психології.
Доктор наук гуманістичних Вищої школи менеджерської у Варшаві Христина Тереза Панас займається питаннями психології особистості і психотерапії родини. На зустрічі з викладачами соціально-психологічного факультету вона розповіла про відмінності у підготовці психологів у Польщі.
Pierwsza podstawowa różnica to jest taka, że większość uczelni w Polsce ma pięcioletni kurs szkolenia, to są studia pięcioletnie jednolite szkolenia psychologów.
Перша головна відмінність полягає у тому, що більшість вищих навчальних закладів Польщі мають п'ятирічний курс безперервного навчання, тобто немає поділу на бакалаврат і магістратуру.
Czyli nie ma podzielenia na pierwszy i drugi etap, czyli licencjat i magisterium.
Що стосується навчальних пріоритетів, то вони подібні.
Jest jedna szkoła w Lublinie, w Polsce, która ma te dwa etapy, prywatna, tak?
Може, в Польщі просто більше можливостей практики для студентів та інший підхід до навчальних навантажень. Студенти стаціонару мають заняття щодня, а студенти-заочники лише у вихідні дні.
Natomiast Polskie Towarzystwo Psychologiczne jest przeciwne temu, bo jak można zostać psychologiem po trzech latach studiowania, tak?
Система ж навчання і здобуття знань нічим не відрізняється, адже і Польща, і Україна працюють за болонською системою.
Więc tu,
Пані Тереза приїхала до нас з Варшави, і в ході нашої зустрічі ми говорили про те, як організована система вищої освіти в Польщі, зокрема щодо підготовки психологів. Побачили, що в нас є дуже-дуже багато спільного в плані того, і які дисципліни вивчають студенти, і як організований процес навчання. Тобто, ну, напевно, ми йдемо в якомусь правильному, ну, чи принаймні спільному напрямку. Загалом, ці два дні, які ми працюємо разом, у нас заплановано кілька семінарів на різну тематику. Ми говоримо про різні психологічні теорії. І дуже цікаво те, як побудована система саме представлення матеріалу. От ми говоримо там про відомі теорії Еріка Берна, говоримо про роботу з літніми людьми, що у нас на сьогоднішній день також набуває певного такого поширення, ці інститути чи університети для людей третього віку. Тобто, ще раз розмова про те, наскільки це важливо, наскільки це важливо, як цю роботу можна організовувати, як варто вибудовувати систему спілкування, які проблеми можуть виникати в ході спілкування. Тобто, незалежно від того, фактично, в якій країні живе людина, проблеми насправді в усіх дуже-дуже схожі, і варто ділитися досвідом того, як вирішуються ці труднощі, тим паче, що ну, все-таки система надання психологічної допомоги в Польщі, напевно, трошки краще розвинена, ніж у нас, більше інституцій, які це можуть забезпечити, але принаймні ми теж достатньо багато робимо в плані психологічної просвіти населення в першу чергу, і ну, сподіваємося, що той досвід, який ми перейняли, ну чи переймаємо, ми зможемо втілити потім і надалі тут у нас на Україні, в Житомирі.
Ми маємо можливість за два дні отримати сертифікат вищої школи, з якої вона приїхала, і прослухати дуже багато різноманітних матеріалів. Вчора це була комунікація, сьогодні ми почали працювати вже з психологічними особливостями літніх людей і закінчимо ще роботою з сім'ями, що виховують хворих дітей. Тому така різноманітність подачі матеріалу дає нам можливість як психологам, так і соціальним педагогам, бо я якраз є представником кафедри, яка займається підготовкою соціальних працівників, познайомитися глибше з досягненнями, які має польська наука в цих аспектах.
Інша гостя з Польщі, пані Магдалена Зилик, проводила семінар для студентів факультету.
Досить таки було приємно зустріти наших товаришів саме з Польщі, це Магдалену Зилік, яка приїхала з проектом, це саме зміни демократичні, а також проблеми історичної тематики, проблеми меншинств, які, в принципі, зараз полягають зараз і в Польщі, і в Україні. Пані Магдалена приїхала з семінару для того, щоб розповісти, які є основні історичні події самої Польщі, для того, щоб ознайомитися з її культурою Польщі, щоб студенти її розуміли, які в нас є, в принципі, схожості, в чому в нас є відмінна різниця і що таке, по суті, політкультурна, ну, скажімо, така тенденція. Тому що е, зараз основна тенденція і проблема е, у, ну, в Україні і в Польщі ще, що є багато культур, і ці культури, скажімо, вони потерпають від расизму. Тобто не завжди всі народи, вони, скажімо, сприймають один одного, і саме пані Магдалена хотіла розповісти, наскільки потрібно толерантно до цього відноситися, відноситися, наскільки потрібно чітко розуміти, що кожна культура має право на своє існування. От, сьогодні тема уже другого варштату – це буде саме ЮНЕСКО і саме, саме народна творчість, де ми, ну, краще вже познайомимося саме уже із мистецькими формами організації самої такої політичної ідеї польської культурної нації.
Пані Магдалені є що розказати студентам, адже нещодавно вона стала стипендіатом Міністерства культурної спадщини Польщі.
Jest to projekt, który polega na tym, aby przekazywać wiedzę, informacje na temat kultury i dziedzictwa narodowego Polski.
Це проект, який має на меті поширити знання про культуру і про спадок культурної Польщі.
Zakłada on przeprowadzenie sześciu warsztatów, które dzielą się na poszczególne bloki, które zawierają w sobie informacje na temat kultury ludowej, która jest w Polsce, informacje o tym, jak powstała Polska.
Так, значить, складається вона із шести таких блоків, які діляться на різні теми. Зокрема, на тему, наприклад, народна культура, історія, як саме виникла Польща.
Jest to projekt, który został zrealizowany dzięki wsparciu Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego Polski. Jest to projekt właśnie pod nazwą Dziedzictwo Narodowe, który był realizowany w Polsce. Obecnie jest też realizowany w Polsce dla obcokrajowców mieszkających w Polsce.
Так, цей проект був сфінансований і реалізований за допомогою Міністерства культури і охорони пам'яток, ну, спадку, тобто культурного. І цей проект саме для іноземців розрахований, і зараз він проводиться теж в Польщі, на, ну, тобто для іноземців.
За фахом Магдалена є соціологом.
Więc ja ogólnie pochodzę z małej miejscowości spod Lublina. W Lublinie natomiast spędziłam studia. Studiowałam socjologię na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. Mhm.
Так, пані Магдалена походить із з-під Любліна, з маленького містечка, і вона вчилася у католицькому університеті в Любліні і вчила соціологію, ну, якби на, на такій спеціальності була.
Mhm. Dodatkowo realizuję, wymyślam, inicjuję różne projekty społeczne, edukacyjne, kulturalne dla, dla Polaków, ale też dla obcokrajowców, którzy teraz mieszkają w Polsce.
І також додатково займається різними проектами суспільними, там, громадськими, культурними для поляків і для іноземців, які приїжджають до Польщі.
Ten projekt, który jest realizowany tutaj u Państwa, jest realizowany obecnie w Poznaniu dla obcokrajowców mieszkających w Poznaniu, ponieważ od półtora roku już jestem z Poznania.
Так, і ось цей самий проект, він зараз реалізується в Познані для студентів-іноземців, які там живуть, бо пані Магдалена вже півтора року як переїхала в Познань, і саме теж так само там працює, те саме робить.
Пані Магдалену тішить той факт, що її заняття відвідують багато слухачів і в університеті, і у польському домі. І ці семінари є корисними, адже дають можливість отримати інформацію, яку не знайдеш у підручниках.
Z tego, co widzę, to cieszy się dużym zainteresowaniem, bo czy tutaj na uniwersytecie, czy w Domu Polskim, gdzie odbywają się popołudniami zajęcia, jest około czterdziestu osób zazwyczaj, więc to jest bardzo duża grupa.
Так, дуже якби популярні ці заняття, тому що ось і сьогодні, і вчора, і також після полудня в дому, в польському домі теж такі заняття, і там, наприклад, по сорок чоловік групи набираються, і хоча, наприклад, заняття розраховані на меншу кількість, і це, ну, великий інтерес викликає.
I myślę, że z mojej perspektywy jest dużo korzyści, z, ponieważ z jednej strony mają um, Państwo okazję um, uczestniczyć w zajęciach w języku polskim, czyli można kształtować i udoskonalać ten język.
З, ну, з кількох сторін якби є е, користь. Перше – це мова, тому що е, студенти і чують мову, і можуть вчитися мові, е, так.
Jak się okazuje, dużo osób, czy tutaj z uniwersytetu, dużo studentów, czy osób, którzy uczą się języka polskiego w domu polskim, chcą wyjechać na przykład na studia do Polski, więc też uczymy się, jaki jest podział administracyjny Polski, jakie są miasta największe, więc to też jakby poznają taką stronę administracyjną i taką geograficzną Polski, co im też może pomóc w przyszłości, kiedy przyjadą do Polski, już będą wiedzieli, gdzie się znajdują.
Так, багато студентів хоче, наприклад, або поїхати просто в Польщу побачити, або е, в випадку е, дітей в польському домі вони вчать польську вже для того, щоб виїхати потім навчитися. І, зокрема, е, вчимо ось тут карту Польщі, адміністративний поділ Польщі. Наприклад, ну, пізніше діти зможуть е, поїхати вже куди, коли поїдуть, то будуть знати, куди вони приїхали, до якого міста, до якого воєводства.
Też myślę, że takim trzecim, naj, czyli najważniejszym, no jakby trzecim kolejnym takim, taką korzyścią z przeprowadzenia tych zajęć tutaj jest to, że gro Ukraińców będzie starało się o kartę Polaka. I myślę, że mogą zdobyć na tych zajęciach takie informacje, których, które trudno znaleźć w książkach, na przykład o tradycji, obyczajach, o jakichś obrzędach, które mamy, które mamy w Polsce.
Так, ну і третє, якби найважливіше, що багато українців можуть і хочуть потім мати карту поляка, а тут на цих заняттях багато інформації, якої не можна знайти в книжці або в інтернеті, і її можна потім використати при співбесіді з консулом.
Аби без мовних бар'єрів спілкуватись з польськими друзями, і студенти, і викладачі соціально-психологічного факультету вивчають польську мову.
В університеті вивчається польська мова, і ми дуже багато вже знаємо і розуміємо польську мову, і можемо слухати навіть без перекладача, хоча перекладач все одно є, для того, щоб більш детальніше зрозуміти, про що вона хоче нам донести.
Вже другий рок, рік поспіль, завдяки співпраці з, з факультетом, ми організуємо курси польської мови для студентів.
Ця думка виникла, власне, після того, коли студенти почали виїжджати на, на стажування і зіткнулися з проблемою, що не знають польської мови. Тому а ми вже другий рік проводимо такі курси, дуже багато бажаючих. Не всіх ми можемо прийняти, бо, звичайно, також ну, більше бажаючих, ніж ми можемо прийняти на, на навчання.
Взагалі, я також є не лише студенткою університету, скажімо, я є учасниця студентського польського клубу в місті Житомир, де ми активно беремо участь у варштатах, громадських організаціях, також яких ми беремо участь у варштатах. Ми активно вивчаємо польську мову, і така, скажімо, тенденція і така співпраця, перш за все, позитивно впливає як і на нашу співдружню, да, роботу, так і, в принципі, на навчання студентів за кордоном в цілому, на міжнародні зв'язки. Тому що вже більшість студентів з нашого університету дуже багато виїхало до Польщі, і це є, ну, чудово, їм подобається. Точно таким же чином ми хочемо, щоб поляки приїжджали до нас. І тим самим ми обмінювалися досвідом, обмінювалися враженнями, тим самим товаришували. Ну, це буде дуже круто, як на мене.
Планую підписати договір між нашим університетом, Житомирським державним університетом, саме нашим факультетом соціально-психологічним і Варшавським університетом. Плануємо, що ця співпраця буде відбуватися на рівні обміну студентів, що на, на рівні планування якихось наукових проєктів, грантових робіт, ось в такому масштабі.
В рамках програми обміну студентів співпрацює з соціально-психологічним факультетом Національний університет Острозька академія.
Ми в минулому році започаткували таку студентську мобільність між студентами, самі, самі організували, самі знайшли людей, яким це також цікаво. В минулому році у нас було таке перше ознайомчі тренінгові заняття з психологами з Острозької академії. А цього року ми вже вирішили продовжити співпрацю на таких більш серйозних якихось відносинах, можна сказати. І вже цього року вони приїхали до нас і проходять курс, курс транзактного аналізу з психології. І вже в кінці цього курсу, такого невеличкого, вони отримають оцінки, отримають дипломи про те, що вони прийшли, і їм зможуть поставити вже в диплом, коли вони будуть випускатися, як ще одну прослухану їм лекцію, семінар, тобто ну, ще один предмет. Ми плануємо їхати в Острозьку академію цього року в березні місяці. Точна дата ще невідома, але ми над цим працюємо.
В першу чергу це дуже великий для нас досвід. Ми можемо порівняти рівень викладання в різних інститутах, бо в кожного свій підхід. Так само можемо порівняти гуртожитки, те, як студенти відпочивають, як проводять свій вільний час. Коли ми живемо чотири роки на одному місці, то нам вже набридає і в нас немає ніяких змін. А так в нас є можливість побачити це з іншого боку, навіть якось так розвіятись, отримати нові враження. Ну, взагалі дуже круто. Ми були вчора на лекції з транзактного аналізу. Ну, ми, в принципі, повністю маємо прослухати цей курс, тому що в нас, наприклад, в академії цей курс не викладається, і це в нас є можливість, ну, отримати нові знання.
І так само студенти потім приїдуть до нас, і ми їм надамо той курс, який вони не прослуховували в себе в університеті. Тут, мені здається, дуже дружня, така згуртована команда, студенти дуже активні і це організовують. Ну, мені здається, що тут така е, сім'я свого роду. І е, ну, вони гарно нас приймали і гарно це організовували. Так само ну, навчання теж проходить трошки в іншому форматі. Викладачі дуже відкриті до студентів.
Програми обміну студентами відкривають необмежені можливості, оскільки це корисно, цікаво і практично. Тож соціально-психологічний факультет продовжує розширювати горизонти навчальної та наукової співпраці з провідними вищими навчальними закладами України і світу.